Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітання! Сьогодні ми заглиблюємось у матеріали про боротьбу з дезінформацією. Тема для України, скажімо так, більш ніж актуальна.
Доброго дня. Справді, це наша щоденна реальність.
В основі нашої розмови ключові ідеї з глобального цифрового довідника Tackling Mis/Disinformation двадцять двадцять п'ять.
Так, його підготувала I C C O. Це Міжнародна організація комунікаційних консультантів разом із Радою Європи та іншими, серйозний документ.
Наша мета – виокремити з нього найцінніше – практичні поради саме для українських комунікаційників. Отже, почнімо.
Варто почати з того, що цей довідник не просто так з'явився. Дезінформацію визнали однією з найбільших глобальних загроз – короткострокових, але дуже серйозних.
Вона ж б'є по довірі, так?
Саме так. По довірі впливає на рішення людей, може розхитувати цілі суспільства. Для наших комунікаційників розуміти ці процеси, знати інструменти протидії – це вже, власне, основа роботи.
Захист репутації, підтримка демократії.
І просто забезпечення здорового інформаційного середовища.
Гаразд. Перший пункт, як я розумію, це розібратися, а чому фейки взагалі працюють? Чому люди їм вірять, особливо в нашому шаленому інфопотоці?
Точно. Треба дивитися в корінь. Яка мотивація за цим стоїть? Комерційна, політична?
Чи просто бажання посіяти хаос?
Може бути й таке. А ще наші власні когнітивні упередження. От схильність вірити в те, що і так відповідає нашим поглядам. Підтверджувальне упередження, так би мовити.
І емоції, мабуть, страх, гнів.
Безперечно, це потужні тригери. Довідник прямо радить комунікаційникам співпрацювати, залучати антропологів, соціологів, фактчекерів.
Щоб краще зрозуміти саме наш український контекст.
Саме так. Щоб відрізнити справді важливі сигнали від усього цього інформаційного шуму. Це допомагає при плануванні кампанії, антикризових заходів.
Тобто не просто реагувати, а розуміти глибинні причини. Добре. А що щодо проактивних кроків? Згадувалась медіаграмотність.
Так, це другий важливий момент.
Але хіба це не завдання освітніх закладів?
Не тільки. Комунікаційники тут відіграють величезну роль. Важливо пояснювати і клієнтам, і аудиторії, як працюють різні типи медіа.
От в тій Paid, Earned, Shared, Owned модель ПЕСО.
Саме вона. І пояснювати, як дезінформація просочується через кожен з цих каналів. Наприклад, ризики програмної реклами.
Тієї, що автоматично розміщується.
Так, бо вона може ненавмисно фінансувати дезінформаційні ресурси, сміттєві сайти, простіше кажучи.
І що радять?
Використовувати блеклісти, списки блокування або алло-лісти, списки дозволених ресурсів. І свідомо підтримувати якісні, незалежні медіа.
Логічно.
Це підводить до наступного пункту – етика та верифікація. Основа основ, здавалося б.
Але зараз вона критично важлива. Перевіряти точність інформації перед тим, як її поширювати – це мусить бути залізне правило.
Особливо, якщо контент не ти сам створив.
Так. Якщо його надав клієнт, або якщо він згенерований штучним інтелектом, треба перевіряти.
А якщо є сумніви?
Довідник чітко каже, професійний комунікаційник зобов'язаний ставити питання. Якщо контент не має доказової бази, якщо він може ввести в оману, це червоний прапорець.
Навіть маркування може допомогти. Де факт, де думка.
Може. І завжди, завжди перевіряти джерела. Особливо ті, на які посилається чи які пропонує ШІ.
От, до речі, про ШІ та пошук. Ситуація змінюється. Раніше було S E O.
Так, оптимізація для пошукових систем, щоб вивести джерела вище у видачі.
А тепер з'являються ці генеративні відповіді. A I Overview від Google, ChatGPT, вони дають готову відповідь.
І в цьому велика зміна. Бо традиційне S E O показувало посилання на джерела, а генеративний пошук дає відповідь, що виглядає дуже авторитетно.
Але може базуватися на неперевірених даних.
Саме так. І це створює нову серйозну вразливість. Тому завдання комунікаційників зараз не просто реагувати, а проактивно навчати ці ШІ-моделі.
Як це навчати ШІ?
Насичувати інформаційний простір якісним, точним, експертним контентом, українською мовою, що важливо для нас. Це тепер називають G E O – Generative Engine Optimization – оптимізація для генеративних рушіїв.
Тобто, якщо авторитетні джерела мовчать або їх мало,
То ШІ збере свою відповідь з того, що є найбільш доступним, незалежно від того, правдиве воно чи ні.
виходить, ШІ – це і проблема, і водночас інструмент.
Абсолютно. Він може генерувати дуже реалістичні фейки – текст, зображення, відео, ті ж діпфейки.
Але й допомагати може.
Може допомагати виявляти фейки, аналізувати великі масиви даних, шукати маніпулятивні патерни, швидко перевіряти факти, виявляти ботів, ті ж діпфейки.
Що тут головне для комунікаційників?
Розуміти, як ШІ працює, знати про його обмеження, потенційні упередження, навчати свої команди, клієнтів і завжди перевіряти контент, створений ШІ. Використовувати надійні ШІ інструменти для моніторингу, факт-чекінгу.
Співпраця з технологами, мабуть, теж важлива.
Дуже важливо.
Гаразд. Ми проактивно працюємо, насичуємо простір правдою, навчаємо ШІ, підвищуємо медіаграмотність. Але що робити, коли дезінформація вже з'явилася, вже поширюється?
Тут ключова швидкість реакції. Треба дуже оперативно спростовувати неправду.
Де саме?
Через всі можливі канали, особливо через власний сайт, соціальні мережі, розсилки, Owned media, як ми казали.
А крім власних каналів?
Обов'язково співпрацювати, залучати авторитетні медіа, журналістів, фактчекінгові організації.
Ті, що мають репутацію, довіру, згадувався The Trust Project.
Так, наприклад, організації, що дотримуються стандартів прозорості, це допомагає поширити правдиву інформацію максимально широко, охопити більшу аудиторію.
Тобто це спільна справа.
Саме так, довідник на цьому наголошує: боротьба з дезінформацією – це колективна відповідальність, потрібні партнерства.
Отже, підсумуємо для українських комунікаційників. Розуміти психологію сприйняття, нашу аудиторію, працювати на випередження, медіаграмотність, джео.
Тримати високу планку етики, верифікації.
Використовувати ШІ відповідально і для створення, і для протидії.
І діяти швидко та спільно, коли фейк таки прорвався.
Звучить як дуже комплексна задача, постійна робота.
Так і є. Це марафон, а не спринт. І наостанок, можливо, думка для роздумів. Технології змінюються, тактики дезінформації еволюціонують.
Чи не щодня.
Саме так. То, можливо, найважливіший тренд зараз – це не якийсь конкретний інструмент, а сама здатність комунікаційників постійно вчитися, бути гнучкими і критично оцінювати саме середовище, в якому ми працюємо.
І критично мислити.
Як зберегти цілісність інформації, довіру в умовах, що змінюються так швидко? От, власне, головне питання для кожного професіонала сьогодні.
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.